Тільки тепер трохи швидше. Перші задачі буду намагатись дуже швидко проходити. Так, мат. Мат. Зараз. Ну, тут нецікаві задачі, тепер так детально не буду пояснювати, тому що треба вийти на належний рівень. Просто базові мати. Так, зв'язав. Мат. Ще. Так, шах сюди, шах сюди і мат звідси. Окей. Так, шах сюди і далі. А далі. Шах закрився.
Ну, главное, что на машину надо добираться. Маршрутка до выхода 401 до вокзала, и потом пешком.
Я там можу все забрати.
Ну,
Ще ферзь G5 можна коня просто з'їсти. Ну от знову. І так хорошо, і так хорошо. І що він хоче від мене? Ну ладно, давайте не будемо видумувати. Окей, просто все. Тобто далі карколомні можуть бути варіанти, але йому просто все.
Сейчас на первой позиции, это вот значит,
Так. Тут. Окей.
а он телефоном включить,
Так, ну тут вічний шах по цьому трикутнику.
хотят забирать онлайн заказы.
Так, тут мат в один хід.
Может, не знаю, может заказать
Так, кінь d8, тура f6, король e7, подвійний напад. Окей. Так, мат, да? Тура поки захищає коня. Так, ну це спертий мат, всі знають. Просто мат. Угу. Так, ну тура e8 хороший хід, кінь d5 хороший хід. Кінь h5 хороший хід. Який з хороших ходів дійсно хороший.
Киев завтра 7 градусов снег. Дождь и снег.
Ну, враховуючи те, що білі можуть побити кінь Е3, напевно, тура Е8 найкраще. Тому що це вже знову схоже на якусь практичну партію.
Так, ну інших немає ідей.
Карточка есть. У меня будет кэшбэк.
А ось на король F1 вже кінь H5 і потрійна вилка. Це вже краще. Окей. І просто кінь Е3. Ладно. Так, ну тут завлікання. Ага. Ну якби він побив так, то мат. Ну а тут, напевно, також шах сюди і мат звідси.
Три категории партнерів.
Окей. Так, ферзь F6 загрожує мат звідси, він змушений бити і ставлю мат звідси.
Тоже могу перекидывать кэшбэк.
Кэшбэк ты не можешь точно перекидывать.
Так.
Ты не можешь
Не,
Побив, побив.
на карту.
Шах сюди і побив тут. І не можна бити тут, тому що б'ю тут. А на такий хід я перекриваю діагональ.
Дитячі товари, кофе, ресторани, комунальні платежі, міський транспорт,
Є. Так, ну знову, слон контролює ці поля, тому відкриваємо вертикаль H
Так, снайпер что
і матуємо. Так, шах сюди, шах сюди, шах сюди, мат. Шах сюди, шах сюди, просто мат. Окей.
Поїхав.
Так, шах, якщо сюди, шах сюди, шах сюди,
Ну, нормально, типа.
шах сюди, шах, мат. Якщо шах сюди, то тоді так, і головне, що слон забирає поле d7.
Осталось 10 секунд.
А у меня
Так, шах, так, шах і з'їв.
Твоего не забанили?
Тому що на так ферзь h2. Тому краще з'їсти, да. Окей. Так, шах сюди, шах сюди, шах сюди. Сюди, сюди. Кінь g3, аж G, мат. Так. Можливо, вони спеціально зробили важчими задачі перед чемпіонатом, тому що ну, вже на 30-х рейтинг 1600, але не такі прості, як бувало раніше. Ну, ладно. Так, слон захищає тут. Тому перше, що приходить на думку, його перекрити. І на ферзь Е4.
Я не знаю, взагалі походу нічого тут не літає, не знаю, сам.
Поки не зрозуміло. Так, що в мене ще є? Ну, цей шах не розглядає, просто король Б1, нічого нема.
Ваши Товар ваша.
Ага, побачив іншу геометрію. Так. До коня пристрілююсь. Але реально є питання. Так, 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 так. Тут ферзь майже пройшов. Тому поки не дуже добре. А, ну господи. Тура G6. Можна ж побити слона, який захищає тут. Так, окей. І тепер, якщо відійти королем, то поб'ють шахом, що не треба. А закритися можна тільки так, щоб не знешкоджувати матову ідею. Тому отак, хорошо. Так, ну це типове знову завлікання короля. Шах і мат. Так, шах, якщо сюди, то зв'язка, виграли ферзя. Шах сюди, тура Е8. І якщо ферзь сюди, шах і з'їли туру. А якщо шах сюди, тура Е8, ферзь сюди, то шах сюди і тура Е3 з нападом на ферзя і на пішака G3. Ага, він сюди ходить, окей. Так, знову слоник дуже потужний.
100 гривень надо.
Здається, просто ферзь H5. Окей. Так, тут просто мат ставимо. А, sorry, король G2 є хід. Я побачив, що кінь G1, тура G1 мат і зупинився в обрахунках. Так, ну окей, ферзь мені поки жодного шаху не дасть. Тому в мене є час на будь-який корисний хід. Я не здивуюся, що це ось такий хід. Тура B3, шах сюди, мат звідси. А якщо кінь C4, ферзь D3, то кінь B2.
Що тобі там вісюня тут?
Ні, погано. Якщо так, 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 ферзь B3.
Да, було нормально.
І кінь може себе незручно відчувати. Тому так, так, кінь Е3, напевно. Так, шах. Цікаво. Ну, кінь С4 точно треба. Іншого ходу в мене активного нема. Ага. Ну чому не кінь С4? Ну здається ж все так грамотно і просто. Дякую Вовентії за фоловерство. Ну чому не кінь С4? Висить кінь Е3, тура F1 мат, висить тура.
Тура А2, здається, не... А, тура А2, напевно. Тура А2 БА, ферзь 8 Д2. Ферзя розривають ці штані. Хоча ферзь 4 є хід. Ладно, будемо аналізувати. Це жорстоко. Так, ну судячи з того, який в мене сьогодні рівень, то рекорд 73 встоїть. Так, ну тут завлікаємо короля під мат. До речі, ще одна хороша пісня зараз грає, якщо що. Знак оклику Music. Так, ну треба матувати короля. Тільки питання як? Так, окей, шах. Сюди, шах, сюди, шах, сюди. Явного нічого нема. Якщо тура так, то кінь А4 перекриває. Ну, знову, я не здивуюся, якщо треба просто шах-шах нічию зробити. Але все-таки треба пошукати поки перемогу.
Капост уже.
Ага. Так, ну окей, тура Б2, тура С2 не працює, кінь А4. Тура Б3, тура С3 так само, кінь А4. Тура С5 шах, король А4. Завлікти короля на А4, щоб кінь туди не встав. Але питання... А, і король С3, напевно. Ну це дуже жорстоко для такої задачі. Шах, сюди, так. Тепер висить тура А1 мат. Єдиний порятунок, так. Тепер тура А1, кінь А3, тура А3, король А3, тура А5 мат. І це рейтинг 1900 задачки. Я в шоці. Я просто в шоці. Цікавий дуже відсоток, скільки її розв'язало. Поглянемо потім. Да, дякую. То 1977. Подивитися. Подивитися. Відсоток проходження. Так, ідемо далі. Без тури, тому треба матувати. Треба знайти правильну геометрію. Так, ну знову, цей шах, просто король d1, шахи кінчилися. Тому навряд чи це правильний хід. Плюс цей слон на h4, як зброя, рушниця в п'єсах Антона Чехова, повинна вистрілити колись.
Так, ну окей, напевно, тура А2. Якщо король сюди, шах сюди мат. Якщо король Е1, шах сюди мат. Якщо король Д1, шах і мат. Тому на шах тільки вперед. Ну, допустим, шах. Почнемо з екстравагантного. Якщо король сюди і сюди буде тікати. Незрозуміло. Не бачу я явного матування. А, ні, стоп, так, так. Шах сюди, шах. На такий хід мат. Але він може відкупитися слоном. Шах сюди, шах сюди, побив, побив, шах сюди. Ну, але я думаю, після тура С2 в мене якась скажена ініціатива. Цього може вистачати. Тому шах сюди, шах, наприклад, сюди. Ну, так не можна, тому що ферзь b8 тури розміняються. Так, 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 так. Можеш звідси шах дати. Але чого я досягнув? Поки не зрозуміло.
Сорі просто на.
Можливо, так, так, шах сюди, шах. Завлікти короля на лінію Б і тепер забрати, тому що тепер тура і ферзь дискомунікують між собою і нема обміну. А в мене буде право ходу. Оце може бути схоже на правду.
Це що таке?
Так, ну давайте тура А2 пробувати. Та що ж таке? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, ладно. Ага, тут мат в один хід, да? Просто так. Окей. Так, ну поїхали. Шах сюди, шах сюди, шах і вкрав ферзя. Угу. Так. Так, так і так, так.
Да, блядь, как это школа не
<clears throat> Так, ну знову мат треба шукати. Напевно, такий шах. Якщо сюди, то шах сюди мат. Якщо на шах сюди мат звідси. На так, так, також мат. Окей. Так. Висить тут. Так, напевно, шах, тому що якщо кінь б'є, я б'ю ферзя, знешкоджую головну загрозу, а якщо шах сюди, то шах і матую. Окей. Так, ну тут мат звідси. І все. Прикольна задача, мат в один хід. 2300 рейтинг. Сила, сила. Так. Ну, поки перше, що приходить в думку, так, так, і ферзь d3, тому що загрожує шах звідси. А на цей шах я кудись тікаю першим. Поки перше, що приходить в голову. Інше поки не дуже бачу активних ходів.
Да как ты там сосуд?
Так, ну окей, шах сюди, так. Шах. Якщо так, то шах, поміняли ферзів. Ну, я виграю цього пішака, але навряд чи це задача. Тому король точно йде сюди. Ферзь, шах. Король h5. G4 шах, король G4. Але шах сюди так. Шах сюди, шах сюди, шах звідси. F5. Ну, якось я відбиваюся, виходить, а мат йому висить. Ну, погнали. Хорошо, просто король F6 навіть далі не перевіряє. Ну, ок. Так, ну, просто йдемо по лезу, тому що більше помилятися не можна. Так. Ну окей, тура H1. Забрав дві фігури за ферзя. Ферзь H5 і ферзь Е2 в мене є. Все, хорошо.
Блядь,
Окей. Так, ну тут мат ставимо. Кінь G4. Висить мат С, якщо б'ють, шах, король сюди і мат.
я сосу.
Окей.
Ну, кроме меня все отрицательные
Так, ну поки так, так, слон d5, так, ферзь d5. Король h8, кінь f7 з перемогою. А якщо король f8, то ферзь f5, і тому що зв'язка кінь недоторканий. Ага. Тепер так не можна, тому що я вже. Тому спочатку треба дати шах. Ага, так. А4, король e6, А3, G7, А2, ферзь, ферзь, і мене шахують першим. А4 не працює. Тому, напевно, кінь F4. Тому що на G7 кінь H5, шах, кінь б'є G7, я швидше. А якщо на кінь F6...
Блядь, Легион просто четверо.
Ой, на кінь F4, sorry. Не G7, а, наприклад, H4, то я все одно граю А4, чекаю ходу G7. А якщо король G5, потім кінь G6, король G6, А3, H5, А2, H6, ферзь. Все.
Ну, один ливнул, двое мне не носители, ничего. Один, блядь, у нас сносит паузы такие, хотя он
Хорошо. Так, тут. Шах сюди, шах сюди, побив, побив. Шах сюди. Все.
А там лучше будет.
Так, значить, поки квапитись не треба.
Долбоёбы, то есть там просто пытаться на другой деревне не
І, можливо, перший хід тура F2.
Так долбоёбы деньги приносят этим.
Да, потому что они скинчики покупают и
А5.
Ну да.
Слон не тримається.
телефон, да.
Шах АБ, тура Д1, тура Д1, АБ, я без якості. Тура F2 також не дуже хорошо.
Ну вот, ну, блядь, я что, зря урон кидал, всё.
Тому слон F2 точно перший хід, напевно. Взагалі в мене дві легких фігури за ферзя. Тобто, якщо я ще трошки матеріалу вкраду, то це виглядає непогано. Ні, ну, якщо задача полягає, наприклад, в такому, шах сюди, так, слон h3, просто побити, побити і слон б'є g4, тому що зв'язка я ще точно з'їм на h3. Тобто я дуже багато матеріалу забираю. Потенційно в мене навіть зайвий кінь цей залишиться. Це єдине адекватне, що поки тут виглядає. Тому що якщо, наприклад, шах сюди, шах сюди, я б'ю і вони не б'ють, то в мене тура і дві легкі фігури за ферзя. Це забагато. А якщо шах сюди,
Думаю, когда ты откроешь, он засосет.
Напевно, шах. Тура Е2. Шах. Так. І спочатку з'їв цю, висить ферзь, потім з'їв цю.
Молодежь.
Хорошо. Окей. Так, 48. Ну. Якщо до 60 дійду, то взагалі буде круто. Так, ну знову. Треба знайти якусь матову конструкцію. Поїхали. Так, так, шах сюди. І мат, здається, да? Ну, здається. Окей. О! Так. Заматувати красавця треба. Ну, давайте його завлічем. Так, шах. Так. Нічого явного нема. Шах. Якщо сюди мат, тому шах, слон закрився. Шах. Якщо король сюди мат, якщо король сюди мат. Все. Окей. Не поняв. А, він шахом перекривається. Боже. Поквапився. Так, ну тоді я роблю висновок, що сьогодні точно не день головоломок в мене, прям аж зовсім. Так, ну давайте дивитися на помилки. Так, і ще треба подивитися 1977. Так, погнали. Тут 42%. Так, штучна позиція, очевидно. Так, тура А2. Тура А2 БА, ферзь 8, Д2. Так. Ну і тепер на ферзя 4, слон D4, скоріш за все. Да.
Что ты там находишься, твой телефон?
Окей. Що ж тоді такого поганого в кінь С4?
Это
А. Ніхто не збирається рятувати туру або забирати на D3. Цинічний комп каже, треба звільнити поле H3 для короля. Ну, наприклад, кінь G5 і на кінь B2 кінь E6, я так думаю. Або ферзь C7. Висить тут, так, шах.
молодежь, молодежь твою.
Да, ну тут якось мене зашахують. Я не можу жодні поля втримати.
А, казалось, что это
Дякую, Бугурт 88 за фоловерство.
Ні, ну. Sorry, народ, але в такий момент, ну ти останнє, про що думаєш, це ходи типу кінь F4 або кінь G5, ну при всій повазі. А після ферзь D3 дивимося оцінку. Да, ось кінь Е3 шах, те, що я казав. Король F2. А, ну він кінь C2 грає, він ще потужніше. Тому що на король G2 кінь Е1. Окей, а якщо кінь D1 і кінь B2. Ну, все одно, плюс 3. Тотальна перевага. Навіть не обговорюється. Ну, я ще не настільки круто граю, щоб на хід кінь C4 помітити ось такі удари. Тобто, від безвиходя тільки такі ходи можна робити. Окей, хорошо. Прекрасна задача. Я дуже радий за тих, хто бачить цю ідею на хід кінь C4. Це прям дуже круто. У мене, на жаль, такого тактичного зору сьогодні не було. Так, оця задачка. 29%, що й треба було довести, тому що задачка не дуже проста, щоб знайти оцю ідею і король C3. І ще ось потім це завлікання, ну, не так просто, тут відсоток відповідає дійсності. Так, тут о. 56%. Щось я зовсім слабий сьогодні. Ага. Ферзь C3 шах, я рано зупинився. І тепер просто тура А2. І нема кому поле D2 і C2 захищати. Да, зовсім слабкий я. Чомусь зарано кинув рахувати варіант. Так, а тура А2 нічия. Так, король D3 єдиний хід. Так, ферзь D6 шах. Я збирався грати. Так. Тепер король Е4, чомусь він пише після ферзь Е6 нічия. Але по-людськи я точно піду так. Слон С4, так. Так, так. Тура С2 шах. Король Д1. І бачите, комп оцінює на користь білих, хоча я не знаю, треба знайти дуже точний порядок ходів, щоб рятуватись. Ну от, ферзь С3, висить мат. Єдиний хід, який залишає за білими хоч трохи переваги, ферзь d5. Але мені здається, треба мати дуже сталеві органи, щоб піти на цю позицію білими. Окей, але це я порахував, і мені здавалося, що це виглядає норм. А якщо король c4, те, що я казав, тура c2 шах. Завлікаємо короля на b3.
Так, ну знову, тура Е2, оцінка 0-0. Ферзь Д2 якийсь геніальний хід, ну але знову, людина поб'є тура Е2. І тут загрожує дуже багато різних шахів, король в центрі застряг. Не так просто тут грати, і оці комп'ютерні нулі, це абсолютно нелюдські нулі в будь-якому контролі часів. Ну окей, рано кинув обрахунок варіанту, побачив, що король d1 і зупинився. Так не треба робити. Треба дораховувати до кінця. Так, ну і тепер давайте тут. Тут я реально поквапився. Я не подумав, що це шах слон g4. Давайте розв'яжемо спокійно.
Кого там я буду?
А, ну просто ферзь e7 шах. Ферзь e7. І на король g4 чи король h5, ферзь g5 мат. Все, просто мат в два ходи. Але бачите, 37%, тому що всім кидається ферзь f4 хід і слон g4 з шахом. Да, ну така неприємна помилка, але маємо те, що маємо. Такс. Ну, 3 години, 2 години пограли, годину порозв'язували задачки. Шкода, що не дійшли до важких задач з рейтингом 3000 і вище. Але наступного тижня точно буде багато стрімів по тактиці, тому що я планую готуватися до цього турніру, змагання чемпіонату Ческому з розв'язування задач. Ось, тому я точно буду це робити. Такс, ну що? Тоді повторюся ще раз, що завтра в мене зустріч з друзями, яку ми давно планували, тому завтра ввечері стріму не буде, а стрім буде в п'ятницю, скоріш за все, знову о 19:00, і це буде арена з глядачами, знову зіграємо дві арени, я думаю. Ось, якраз з п'ятниці на суботу, в суботу на роботу більшості не треба, тому думаю, що це буде хороший день для того, щоб зробити його днем з глядачами. Такс. Ось. Ну і, відповідно, на сьогодні в мене все. Давайте знову рейданемося до Олега Чакри. В них там зараз якраз повинно бути що деколи з гравцями в мафію, тому повинно бути цікаво. Ну а на сьогодні в мене все. З вами був міжнародний майстер Віктор Скляров. Всім дуже дякую за фоловерство, підтримку і сподіваюся, все як завжди було корисно, якісно, цікаво та українською. Всім мирного неба, без повітряних тривог, зі світлом, водою та теплом. Слава Україні! Слава ЗСУ!